Добрий день, дорогенькі мої глядачі. Мій котик вже влаштувався, свою котлетку вмаламурив, вушка нашорошив, щоб казку слухати, а я перевертаю чарівний годинничок, котику буду чухати пуську і розказувати казку. Казка така цікава, повчальна, мені дуже подобається, називається «Як краще жити». Колись давно та в одному селі жили собі двоє братів. Та один багатий, а другий бідний. Та й так трапилося, що багатий ще й на багатій женився, та ще багатший став, та такі статки має, та наймитів, та будинки, ну таке, багатій. А бідний на бідній женився. Та що там у них? Бідноту до бідноти тулити, та й живуть якось так, перебиваються з хліба на воду. Та й у бідного син народився. Та й батько його там до, до труда селянського приставляє, та той такий по совісті вчить його, щоб чесним бути та не обманювати, та своїм трудом все заробляти. Та й вони якось так бідують, але живуть. Але минув час, якось батьки захворіли та померли. І цей бідний хлопець сам лишився сиротою. Та й без батьків, та й одному та воно тяжко, і так того господарства небагато, що там було в нього там, хата якась, корівчина, сяке таке. Але ж не може з тих злиднів вибитися. І так якось дожився до того, що в нього вже і хліба немає. Та й думає він, ну що робити, нема в мене нікого, це тільки дядько багатий. Піду до дядька та попрошу в нього до урожая та мішок борошна. Якось протягну, проживу, а потім відроблю та віддам. Та й пішов до дядька свого багатого. А то там музики грають, там пани поз'їжджалися, веселощі такі. Коли дивиться, той небіж його, племінник бідний йде обідраний. Ну, багач вибіг на ворота, що ти до мене йдеш, каже обірванцю. Та дядьку так і так дожився, каже, хліба немає, та нема в кого позичити, це я у вас позичу, може позичити, мішок борошна у вас же є. Е, каже, є то є, а то, якби ти робив, то і в тебе було. Та я ж роблю зранку до вечора, ну, ну не вистачає мені, ніяк не можу вибратися. Все, може, новий урожай буде, та тоді якось. Ні, каже, так я просто не дам, а давай от що. Я дам тобі мішок борошна, а як через рік не повернеш, то я заберу все твоє добро, і хату, і, і худобу, і поле, і все. Е, той подумав, що це ж дядько жартує, не може так правда бути. Добре, каже, нехай, ну, По, так як рідня між собою, знаєте, всяке було, поговорили. То дядько, як, як щось не так, то він мені вибачить чи що. Та й домовились, на тому договорилися. Взяв той мішок борошна. Та так трапилося, що хоч він і посіявся, а був неурожай, та там град, та й в нього нема, нема чим того віддавати. Він не набере того борошна. Та приходить до дядька, каже, дядьку, так і так, от, ну, не, не можу я вам віддати, трохи пізніше. Е, ні, каже, пізніше ні. Як домовлялися, то зараз я за мішок борошна та заберу все твоє і поле, і хату, і корову, все, що маєш, і одежу твою всю заберу. Як то, дядько, то це ж неправда, це за мішок борошна, воно ж то не варто, це, це, це нечесно, це ж неправдиво. А де ти бачив, каже дядько, щоб по правді жили. Всі живуть по неправді, ото і я так. Думаєш, я багачем став би тільки тоді, коли б все по правді жив. Тільки по неправді треба жити. Та як же ви кажете, не, не може такого бути. Мене тато і мама вчили, що правдою треба. Це нечесно, так, не, не, неправда. А давай так, каже. Дядько багатий, каже, давай так, підемо по, по, по селу. І от кого запитаємо, як скаже, що краще по правді жити, я тобі вибачаю той мішок і нічого. А як скаже, що по неправді жити, то я все, все чисто заберу. Ну, що робити? Добре, йдемо. Ідуть, зустрічають попа. Та й каже, паноче, запитати хотів вас, як краще жити? По правді чи по неправді? Піп послухав, каже, е, людоньки, <laughs> де то по правді зараз проживеш? Аби все правду казати, то ніхто й не заробить нічого. Тільки по неправді, тільки по неправді. Як де щось, що, щось десь трошки обдуриш, що тільки то й твоє буде. А по правді нічого в тебе й не лишиться. А бач, каже дядько, вже є один. Ні, каже племінник, небіж, це, цього, давайте ще когось запитаємо. Ну, давай ще когось, пішли, когось ми будемо питати. А воно, дивися, пан їде кіньми, давай його запитаємо. Паночку, паночку, стійте, шапку стягнули. А, паночку, питання до вас, скажіть, будьте ласкаві. А як краще жити зараз людям? По правді чи по неправді? Хе-хе, пан засміявся. Де то бачено, щоб по правді жити? Ніхто по правді не живе. Якби по правді, то що, був би я паном чи що? Всі по неправді живуть, всі один одного дурять, всі один одного обманюють, тільки по неправді треба жити. Ха. Що ви розумієте? Слухайте мене. Та й поїхав. Е, каже дядько, бач, вже й другий мій. Хе-хе. Ну, каже, небіж, ну давайте, давайте, дядьку, ще когось запитаємося. Ну, це не може ж бути, щоб, щоб така неправда в світі творилася. Ну, давай кого? Пішли, воно, дивися. По селу он, Якийсь той чиновник їде із міста. Давай же його той, ото службового запитаємо. Тож він всі, всі книжки знає, все прочитав. Давай. Стійте, стійте, стійте. Той в кареті зупинився. Що ви хочете? Щось жаліться на когось? Ні, ні, до вас, до розумного чоловіка, ви ж там вчилися. Скажіть нам, будьте ласкаві, як краще жити? По правді чи по неправді? Хе-хе, засміявся той. Де то бачено, щоб по правді в світі жити? Тільки по неправді. Якби до мене приходив, щоб я по правді оце радив та робив все, ге, чи мав би я ось коней та грошей, тільки по неправді жити, тільки по неправді, ото запам'ятаєте, геть правди в світі немає. Та й поїхав. Ну, каже дядько, тепер уже не біже, як хочеш, а моя таки зверху. Пішов, забрав в нього і ту корову, і, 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 і все, і, і з хати його вигнав. Сів той під тином, бідний, думає, як же мені далі жити? То, що нічого в мене немає, оце тільки сорочка на мені, штани, то й все. А то, що, що я бачу, що неправда в світі панує, нащо мені таке життя? Піду я десь до лісу та повішаюсь, щоб оце не мучитися. Оце в нього очкур був, мотузок такий підперезаний, взяв того очкура та й пішов до лісу. Іде десь дерево вибирає таке, щоб гіляка була. Коли дивиться, з лісу вовк виходить. Він вовка злякався, куди? Та й на те дерево і заліз на ту гіляку, та й сидить, чекає, поки вовк піде звідти. Коли це темніє, а вовк не йде, тільки очима світить. Коли це опівночі прилітають під того дуба троє чортів. Сіли собі, вогонь запалили, казанок з кашею поставили, а тут ще і четвертий ватаг їхній прилітає з самими більшими рогами. Ну, каже, хлопці, рік минув, доповідайте, що ви погано в світі зробили. А хлопець зверху сидить тихенько та й слухає. От перший чорт каже, о, я таке зробив. Отам за горою село. І через село річка, і там міст такий. І весь час, як дощ пройде, та річка міст зносить, і все. А пан лютує, людей б'є, щоб моста ставили. Вони новий міст ставлять, і знову річка зносить. Ніколи вони того моста не поставлять. Я так зробив. Е, ні, каже ватаг, це таке. Якби де знайшовся розумний чоловік, та в тому селі серед села дуб старий, то зрізав того дуба і з того дуба місточка зробив, уже б його річка не взяла. Ще тобі треба вчитися і вчитися. А ти що зробив, другого питає. А я таке, я таке зробив. Отам за лісом в іншому царстві. Я всі криниці поперекривав, все пересохло, люди від, від спеки мруть, пити немає, що тридцять верстов за водою ходять. Оце вже я зробив. Е, каже, зробив та зробив, отак, каже, але ще тобі далеко до мене. Там серед того царства в їхньому місті та велика криниця така. Щоб хтось в ту криницю заліз і там витяг звідти велику жабу, яка перекриває джерело, тут би і вода побігла, і річка взялася, і все б в них вода була. Погано ти тямиш. А ти що зробив, третього питає. А той каже, я таке зробив, ха-ха.
У сусідньому царстві у царя дочка. І така гарна, красива, і цар, і цар багатий. А дочка захворіла так, що ніхто її вилікувати не може, і скоро помре. Е, ні, каже ватаг, і це дурне. Якби знайшовся десь мудрий чоловік, та прийшов до того царя, та в подушці там знайшов під тою дівчиною, там дві голки зв'язані, тако назустріч, червоними і синіми нитками обмотані. Взяв ті голки, кинув в вогонь, то вона б і одужала. Е, учиться ще дурні, через рік знову зустрінемося. Поїли кашу, чорти, та й подалися. А хлопець те послухав, еге, то це вже я знаю, що треба робити. Діждався ранку, там вже й вовка того нема. Та й пішов через гору в те село. А там пан людей зігнав, місток роблять, б'є їх, катує, вони плачуть. А хлопець каже, пане, не бийте ж людей. Давайте поставте мене майстром, я так зроблю, що місток буде стояти, і вода не знесе. Ну як зробиш, каже пан, я тобі золота насиплю цілий мішок. А хлопець каже, беріть ось цього дуба насеред села, ріжте його старого, тешіть з нього дошки і з нього робіть місток. Як поставили місток, річка тече, а місток не зносить. Е, бачить пан таки, зробили добре, насипав хлопцю гроші, вже в нього гроші є. Переходить він через ліс, а там, боже, така сухота, все порепане, води немає геть краплі. Коли йде бабуся і на коромислі відра несе. Хлопець каже, бабусю, дайте водички попити. Ой, сину, не дам, не дам, бо я тридцять верстов ту воду піраю, так далеко. Каже, бабуню, я вам допоможу, буде вода. Дала бабуня попити, провела його до того міста, він каже, люди, дайте мені драбину, я зараз воду буду пускати. Заліз в ту криницю, витягує звідти жабу. Як пішла з тої криниці вода, та прямо річка через все, через все місто, та пішла, пішла вода по всьому царству, вже в них і вода є. Йому ще гроші не давали, і воза з добром всяким. Їде він далі, думає, поїду в те царство. Приїжджає до царя, а там, Боже, всі в жалобі такі, лікарі, купа, ніхто не може допомогти, дочка царська помирає. А він каже, царю пустіть, я знаю, як її лікувати. Цар уже на все погоджується, ну лікуй. Він зайшов, каже, а дайте мені ту подушку, що під нею лежить. Дали. Він її розпоров там між пухом раз і знайшов дві голки тако змотані. А ну, каже, розпаліть вогонь, вкинув вогонь, воно зашкварчало, синє полум'я пішло. І дівчина тут же одужала. Ну, каже цар, раз так, то бери її заміж, будеш замість мене царювати. Одружився хлопець, та й живе, радіє. Коли це приїжджає в те царство купець, а цар молодий хлопець дивиться, а це його дядько. А він каже, ну позвіть його мені сюди. Приводять його. А він каже, а бач, хто я такий? Той придивився, каже, ні, царю не пізнаю. А я ж, каже, небіж твій, якого ти по світу пустив. То чим краще жити? Га? Правдою чи неправдою? А, як то так, як то так? А так, розказав хлопець, як він був, що він чув, що він бачив, як він царем став. Ну, каже, дядько, я вам вибачаю, ідіть собі додому та будьте щасливі. Та де там щасливі? Той додому їде, а все йому так гірко, що це не він царем став. Так його та Жадоба та заздрість душить. Думає, піду я таки до лісу та й теж послухаю щось. Пішов, знайшов те дерево, заліз, чекає. Коли прилітають троє чортів і ватаг їхній. Та й каже, ну як справи, хлопці? А так, каже, хтось, хтось таке зробив, що і місток поставили, і вода з'явилася, і дочка царська одужала. Е, каже ватаг, то це нас хтось тут підслуховував. А ну шукайте, оп, а на дубові дядько той сидить. Стягнули його і розірвали на шмаття. Ото так всім буває, хто неправдою живе. Ото вам казочка, нам з котиком бублички в'язочка. Та будьте здорові і не робіть лихого.